Друзі, усім привіт! Мене звати Максим, і я радий бачити вас у своєму влоговому каналі, де ми з вами розбираємо різні акції, дивимося новиночки в магазинах та різні VLOG. В мене залишилось ще трошки кадрів з Яремче, тому я вирішив вам це все склеїти в одне відео і показати. Сьогодні в більшості на відео ми будемо бувати в різних кафе. Я вам розкажу, що це за кафе, щось я пам'ятаю в ціні, тому ще щось можу по ціні також розказати. Зараз ми направляємось у самому центрі Яремчі, недалеко від ЖД вокзалу. Ми направляємось до однієї з калиби, і там нам, напевно, сподобалось, більше за всього у всьому Яремчі. Там саме така смачна всяка їжа. Називається це кафе «Красна садиба». І мені здається, такою є унікальністю цього кафе дуже гарний вид на річку Прут. І навіть трошки видно скелю Слон. От ми вже всередині, бачите, тут можна сісти як за такою барною стойкою із отаким гарним видом. Є тераса, ну і є звичайні такі місця, да, всередині, де можна посидіти, але все одно вид відкривається гарний, от бачите? І так, нам вже принесли настоянки, комплімент від кафе і також ще принесли нам узвар. Значить, ми замовляли борщ, його я однозначно рекомендую, дуже смачний, навіть кладуть пампушки до нього. І що цікаво, це борщ з чорносливом. Ще ми замовили картоплю фрі і я вже не пам'ятаю, що це, перепрошую, якісь голубці, напевно. І також ми замовляли шашлик. Він тут теж дуже смачний, рекомендую.
Я тут зайшов в туалет і не можу не показати. Ну, про звичайне мило та серветки я мовчу, хоча в деяких місцях то вже, як показує практика, то вже незвично є тепла вода, ну, то таке. Але саме головне є отакий от спрей. Берете серветку і можна от помити ободок, щоб сісти. І тут є ціла корзинка, от щоб навести порядок і всякі там гігієнічні штучки. Дуже класно, що таке є.
А це дорога з Яремче до Буковелю. До речі, з цієї дороги є повне відео, посилання залишу в описі під відео. Подивіться, в якому гарному місці ми зупинилися. Сподіваюся, тут ми вже поїмо, бо ми досі не снідали вже, я не знаю, котра, 11, 10, яка там, я не знаю. Я в зйомках. Сподіваюся, є Wi-Fi, зараз щось я десь викладу, бо це дуже гарно. Камера, якщо що, камера не передає. То я не вам всяку фігню розказую, дійсно камера не передає. Яка є стара колиба якась. Зараз ми подивимося, взагалі десь не по ній ми йдемо, ми ще інтернету нема, ми десь їздимо, а де ми їздимо, Бог його знає. Але місце дуже гарне.
Як потім вияснилось, це досить популярне місце, називається Стара Калиба. Ну, до речі, не так далеко від Буковелю, тобто ближче тут доїхати сюди від Буковеля, ніж від Яремче, бо від Яремче зовсім далеко. Десь хвилинок 20-10 від Буковелю і 30-40 від Яремча. Що цікаво, ціни не дуже дорогі. Ми замовили, звісно, що узвар, пельмені і також такий цікавий дерун. Місце дуже гарне, обов'язково завітайте, якщо буде нагода, можна наробити дуже гарних фото. І там навіть є на задньому подвір'ї річечка і є місточок, де також можна зробити дуже гарні фото, є гойдалка. Ну, це must have. На жаль, чи на щастя, у той день було дуже сильне сонце, і тому камера нормально не фокусувалася. Ну і тому кадри не дуже гарні, але місце чарівне. Прям як з якоїсь картинки, слухайте. А тепер ми перемістилися назад у Яремче. Це дуже гарне кафе, бачите, з такими диванчиками, з дуже гарним видом, де ми навіть скуштували оленину. Замовили морс і також глінтвейн. А ось і наше замовлення оленина, як бачите, подається в такому смачному соусі з картоплею. Також замовили такий простенький салатик. І так, моя думка, звісно, це дуже смачно, але, як на мене, не на кожен день, бо, ну, якщо зарівняти з курятиною, то якось прям, ну, дуже важке таке м'ясо, але дуже смачне, вартує скуштувати 100%. Ну, але не знаю, є по-любому люди, які їдять це кожен день, якісь там мисливці, але я б, мені здається, кожен день таке би не зміг їсти. Це ресторан Мангаліка. Знаходиться недалеко від водоспаду Пробій та Ґедзьо парку. Ну а от і сам водоспад Пробій. До речі, відео з Ґедзьо парку вже давно є на моєму каналі. Посилання на відео залишу в описі під відео. А ще біля водоспаду є великий сувенірний ринок. І в мене є також відео з нього на каналі. Навіть є два відео. І посилання на них я залишу в описі під відео.
А це вже інший день, і ми зайшли поснідати у грузинський ресторан. Це, напевно, найбільше кафе, найбільш таке кафе, яке мені сподобалось у Яремче. Ми замовили багато різної їжі, ми наїлися, і нам майже до самого вечора ще не хотілося їсти. Знаходиться ресторан грузинської кухні біля того ж самого сувенірного ринку, водоспаду Пробій та Ґедзьо парку. Ще замовили такий хлібчик, обов'язково радимо завітати, це дуже смачно. Нам спочатку ви бачили, що навіть нам принесли такий комплімент, хлібчик і олію. Прям нам дуже сподобалось, ми були дуже задоволені, всім обов'язково рекомендую. Замовили хінкалі, люля-кебаб, хачапурі, коктейлі і, коротше, вообще вкуснятина. Ну а після такого ситного сніданку ми йдемо у Ґедзьо парк. Нагадую, що відео з Ґедзьо парку є вже на каналі, посилання буде в описі під відео. Обов'язково переглядайте. Одразу в влозі скажу, що Ґедзьо парк, в принципі, вартує відвідати, особливо якщо є маленькі діти, сподобається. Ну і також дуже класно, якщо комусь не вистачає контенту для ваших соціальних мереж, там можна нафоткатись, вообще мільйон фоток зробити, тому заходьте. А на цьому я відео буду завершувати. Все, це вже було останнє відео з Яремче. Всім дуже вдячний за перегляд. Не забувайте за лайк, підписку. Також пишіть думку в коментарях, діліться відео з друзями, підписуйтесь. І нагадую, що вже є маса відео з Яремче і Карпат в мене на каналі. Переходьте та переглядайте. Всім на все добре, всім па-па!